Віталій Сапило у 21 рік знищив три десятки ворожої техніки. Змалечку хлопець любив футбол. Йому запропонували грати у донецькому «Шахтарі», але юнак вирішив стати військовим. У 2017 році вступив до Національної академії сухопутних військ. Після закінчення закладу його призначили командиром танкового взводу. Брав участь у боях за місто Київ. 25 лютого 2022 року екіпаж танка під командуванням Віталія Сапила вступив у бій з переважаючими силами ворога. Бій тривав більше 2 годин. Екіпаж знешкодив три десятки ворожої техніки. Саме в цей час у машину прицільно влучила ворожа ракета. Віталію Сапилі назавжди буде 21. Слава Герою України!